Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні будемо консервувати кукурудзку на зиму. Ось який врожай ми вже зібрали. Тепер потрібно очистити та зварити качани. Потрібно качани почистити. Можна біля кізочки, вони дуже гарно їдять шкарлупки. Очищаємо все дуже просто і будемо варити. Варити прямо так, налємо водички, посолимо.
О, я.
Ось така кукурудзка. Повна каструля, Діночка допомагає, Юлічка. Попрацювали, йдемо ставити варитися. Кукурудзу відварили, тепер потрібно її почистити ось так на зернята. Як я роблю? Беру, якщо ось такі рівні зернятка, першу починаю ножем. Можна ножем ось так, а потім ось так пальцями. І чистимо. Кому як зручно, хто взагалі просто так ріже ножем. Мені так не подобається. Мені хочеться, щоб були зернинки ось такі ціленькі. І тоді потрібно буде її промити ще. І отак зі усією кукурудзою. Заохочуйте своїх діток, всією сімейкою, Діночка теж показує. Да. Отак. Всією сімейкою разом вечірком попрацювати буде цікаво і корисно проведений час. Да. Ось так працюємо. Мої помічниці, що б я без вас робила би? Зараз буду пилососити, да? Кукурудза на підлозі, звісно ж. Діночка, одне миску, одне в рот. І я тут працюю. Ну, що там, Діночка?
Да.
Чистиш? Давай, чисть. Ти молодець. Тепер кукурудзу треба гарно промити. Ретельно, гарненько промиваємо. Гарненько промиваємо.
Зараз зміню ще водичку раз, щоб вона у нас була чистенька у салатах. Ну все, кукурузку ми помили. Тепер накладаємо у баночки. Баночки потрібно накладати не дуже повні, тому що кукурузка, як буде варитися, вона буде підніматися. Ось. І так робимо з усією кукурузкою. Ну ось, у мене вийшло 13 баночок півлітрових і таких 3 кульочка. Я їх покладу у морозилку. Потім зимою можна використовувати у плов, у рис з овочами, навіть просто в стаканчик, у мікрохвильовку, перчиком посипали, і вас смачна ароматна кукурузка, так як роблять в парках. Продають ось таку смачну кукурузку. Я пам'ятаю, перший раз спробувала, мені дуже вона сподобалася. І я навіть відкриваю баночку, зараз буває, мікроволновку поставила, щоб вона була така гаряча, чуть перчиком чорним посипала і можна смакувати. Ось так. Ну ось, кукурузку ми розложили в баночки, тепер потрібно залити маринадом. Але в минулому році я закривала із оцетом. На 1 літру води було 100 грамів оцету. Стоїть дуже прекрасно. По сьогоднішній день в мене ще є одна баночка, все з нею дуже добре. Але на смак вона мені трошки закисла, хочеться, щоб було менше кислоти. Тому в цьому році я хочу попробувати. Мені дала одна жіночка рецепт із лимонною кислотою. Здається, на півлітрову баночку чайна ложечка кислоти лимонної, без оцету. Тому в описі під відео я напишу рецепт, який я закривала в минулому році. Якщо ви переживаєте, чи буде стояти, чи ні. Хоча жіночка говорить, що ця стоїть теж гарно, і вона так закриває завжди. Я хочу попробувати. Тому пишу для вас два рецепти. А ви, якщо любите експериментувати і не боїтеся так, як я, можете спробувати із кислотою. Я думаю, що вона буде більш солодшою, ніж та, що з оцетом. Не хочу просто сказати, ну, щоб сказати вам якийсь неправильний рецепт, чи щоб не сподобалося, що воно не стояло, коли я роблю сама вперше так. Тому залишаю для вас два. Хочеться просто ділитися тими рецептами, які мені подобаються і які я впевнена, що вони стоять, і з ними все добре. Тому ось так. Я в цьому році закриваю з лимонною кислотою, а ви вирішуйте, як вам. Тепер робимо маринад.
Значить, на 1 літру води потрібно 2 столові ложки цукру, 1 столову ложку солі і 1 чайну ложку лимонної кислоти. Перемішуємо і заливаємо в баночки маринаду. Все-таки вирішила зробити трьома способами, підписати і на наступний рік точно вже знати, як що стоїть. Значить, 4 баночки в мене буде із лимонною кислотою. 1 чайна ложка лимонної кислоти на літр води. Тепер ще я знайшла рецепт в баночки, в півлітрову баночку ми сиплемо в кожну баночку 1 чайна ложка, о, чуть-чуть більше солі можна, 1 чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру і 1 столова ложка оцту. Зараз попробую так, щоб було зручно. І 1 столова ложка ось оцту. І заливаємо простою звичайною водичкою. І також підпишу цю баночку, щоб попробувати, перевірити, чи все добре, гарно стоїть. Получається рецепт експериментів у нас сьогодні. А цю зроблю тим методом вже перевіреним, яку я точно знаю, що воно стоїть, де 100 грамів оцту. Ну, більше залишаю, щоб якщо з цією щось станеться, то щоб мені щось залишилося з кукурузки. Тому ось так. Вибір за вами, пробуйте, не пробуйте. На наступний рік вже вам скажу точно, як що стоїть. Хоча оце стоїть добре, просто чуть-чуть кисловате. Якщо її брати у плов, використовувати, тушкувати, то вона супер, ну, прекрасно. В салат трошки хотілося б, щоб була солодша, а так все добре. Так, наступний маринад. На літр води 5 столових ложок цукру повних, 1,5 столові ложки солі, 1,5 і 100 грамів оцету. Також розмішуємо і заливаємо. Тільки єдине, що цю кукурузку треба варити 1 годину, а ось цю кукурузку треба варити ще 2 години. Не знаю чому. Цікаво, ну, будемо пробувати. Ну все, обов'язково підписали кожну баночку, щоб нам потім бачити, що смачніше. Все. Поставили в каструльку на дно якусь тряпочку, налили водички, треба ще чуть долити. І ось цей рецепт 2 години стерилізуємо. Як закипить, засікаємо 2 години і закриваємо.
Все, цю кукурудзку ми вже закрили, перевернули. Подивіться, які квіточки мені подарували. Це Сашина, Діночкина і Юлічкина. І тут вариться ще порція. Ну все, кукурузку закрили, вона вже прохолола, можна відносити її у погріб. Ось так вийшло все, як є, як роблю, вам показала. Пробуйте, нехай вас все вдається, хай вас кукурузка стоїть і виходить смачною. А на цьому я прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео.